Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – опора і рух тварин. Що об'єднує цих тварин? Натисни відео на паузу і дай відповідь на запитання. У багатоклітинних тварин опорою всього тіла чи його окремих частин є скелет. Він може складатися з кісток і розміщуватися всередині тіла тварин – внутрішній скелет. Внутрішній скелет характерний для жаби, змії, окуня, лелеки, собаки. Тварини, які мають хребет, називають хребетними тваринами. Важливою рисою скелета для цих тварин є міцний і гнучкий хребет. Скелет собаки складається з черепа, ребра, хребта, кісток передніх та задніх кінцівок. Завдяки цим кісткам і прикріпленим до них м'язам хребетні тварини або частини їхнього тіла здатні рухатися. У комах, равликів, раків, медуз, червів немає хребта. Вони належать до групи безхребетних тварин. За відсутності хребта вони мають інші види опори. Наприклад, у дощового черв'яка її забезпечує порожнина всередині тіла, що заповнена рідиною. Під час руху тіло черв'яка почергово подовжується і стоншується, а потім скорочується і потовщується завдяки роботі різних м'язів. Найбільша комаха, яка трапляється на території України, це жук-олень. Як і у всіх жуків, його опорою є міцний зовнішній покрив, що називають зовнішнім скелетом. У рака й краба зовнішній скелет називають панцир. Час від часу тварини скидають зовнішній скелет, линяють. Такі тварини змушені скидати скелет, бо він не розтягується, а тварина росте. Після линяння виростає новий зовнішній скелет, більший за розмірами від попереднього. У равлика виноградного теж є зовнішній скелет – черепашка. Вона захищає тіло тварини, але обмежує його рух, тож у равлика малорухливий спосіб життя. Отже, тварини за типом скелету можна поділити на дві групи. Хребетні, що мають внутрішній скелет, прикладом таких тварин є жаба, змія, кіт, окунь, та безхребетні, що мають зовнішній скелет. Гідроскелет або водний мають дощовий черв'як та медуза, панцир – рак та краб, черепашку – равлик.
Рубрика «Технотека». За зразком зовнішнього скелета тварин конструктори створили екзоскелет. Він допомагає рухатися людям, які не можуть ходити самостійно через травми чи хвороби. Також екзоскелет дає змогу збільшити можливості людини, підіймати важкі предмети, довше рухатись і не стомлюватися. Механізм екзоскелета складається із системи важелів, електродвигуна та інших технологічних пристроїв. Екзоскелети використовують у бойових обладунках сучасних солдатів. Він допомагає військовим бути сильними, швидкими і витривалими, без відчутної втоми долати відстані й переносити військове обладнання. Відео. Натисни відео на паузу та запиши назви організмів, які ти побачив на відео, з чим пов'язаний їхній рух. Розгляньте колаж, які органи допомагають рухатися тваринам. Натисніть відео на паузу і дайте відповіді на запитання. Багато тварин активно рухаються різними способами: бігають, повзають, стрибають, літають, плавають. У цьому тваринам допомагають органи руху. Наприклад, кінцівки плавці. Кінь, гепард, собака швидко бігають завдяки довгим кінцівкам і розвиненим м'язам. Рухатись у воді крокодилу допомагає хвіст, а рибам плавці.
Птахи й метелики використовують крила для польоту. У пауків, комах і раків є ходильні ноги, завдяки яким вони рухаються, а от у равлика одна широка нога, тому повзає равлик непоспішно. Слиз, що виділяється на нозі під час руху равлика, зменшує тертя і полегшує повзання по різних поверхнях. Шкіра риб також виділяє слиз, що допомагає зменшувати тертя під час плавання. Без ніг, крил і плавців рухаються змії. Їхнє повзання забезпечують кілька тисяч добре розвинених м'язів. Восьминіг має 8 щупалець, за допомогою яких може плавати і ходити по дну водойми. Сьогодні ми з вами з'ясували, що у тварин розрізняють три типи скелету – це гідроскелет, внутрішній та зовнішній скелет. Основними способами руху тварин є плавання, біг, ходіння, повзання, літання, стрибання, що забезпечує саме органами руху, такими як кінцівки, плавці, хвіст, ходильні ноги та м'язи. Успіхів вам! Дякую за увагу!